Замовили ліжечко та дві тумби у пана Юрія. Дуже задоволені. Сервіс на вищому рівні. Дуже все швидко. Відправка відбулась дуже швидко. Менше тижня, і це ліжечко з тумбами вже в Англії. Дуже нам подобається якість тумб, якість ліжка просто чудова. Також ми брали ще матрас до цього ліжечка ортопедичний. Також дуже гарний матрас. Ось такий наборчик. Дуже гарний. Шикарний. Запаковано приїхало все чудово, дуже якісно. Все нам дуже сподобалось. Дякуємо пану Юрію за такий чудовий сервіс та такі чудові меблі.